Усім привіт! Зараз будемо вам розпаковку робити.
Привіт. Всем привет.
Приїхали з міста.
Оп.
Зробимо вам розпаковку того, що ми купили.
Да нет, все.
Та воно туди поки кинь той мішок.
Потом им накидаем.
Да. Покажемо, що купили. <laughs> Ми знов туди же. У нас сонце так світе. Ану, я з тої сторони стану.
Давай я тебе.
Дивись, вони кусаються.
Да я знаю. Шо? То хвостика зачепили.
<laughs> Дивись за руки там, особливо чорні. Будеш дивитися, що купили? А,
Пойдет такой?
кидай. Це краще, ніж твої уті сидять.
Да.
<laughs>
Ну шо?
Не лезь туда руками. Не надо.
Ага.
Там ота коричнева і оте чорне, вони такі кусучі. Та висип їх отак.
Вилазьте.
Бо так хазяїна що те, що те ухватило. О, пішли дивитися. <laughs> Ота коричнева дівка. І ще якась чорненька дівка, один хлопець. О, пішли обдивлятися. Що є гризти, да? Прогризать. Щас дамо вам їсти.
Не вилазь.
<laughs> Так, закривай.
Так.
Розпаковка номер 2. Ми неділю чекали. Вчора збиралися поїхати.
Вчора дощ був, не було.
Вчора дощ та й не поїхали, а так уже настроїлися. Це я у Нікіти викляндрила, це Нікіта купив.
Опа! Опа!
<laughs> Каже, оце лучше, ніж Крістіни ці, да?
Ну ти манюня.
<laughs> Диви.
Ну що ти манюнька?
<laughs> Зайці.
Давай.
Зайці.
Ух, то нас тут накакали. Опа.
<laughs> Всі сіренькі.
Оп. Туда.
О, це прям такі муцати.
Ага, він самих більших повибирав. Оце по 250, по 220 я сторгувалася, так як брала 5 штук, 5 кролів, по 220 віддав, а так по 250. А то 300, 350. Такі, якщо, такі як бабочка, серебро.
Ой, ти красавець.
Це просто що простяки. Ага.
Я не знаю, як простяки, но носою геть не простяка. Бачиш?
Ну, такі, ага.
Ти красавець.
А тут 4 хлопця, одна дівчина. Нікіта каже, одну дівчину, щоб это оставить хоче.
Побачимо, як воно буде.
Ну, побач. Ну, він хоче оставить, спарувати, взяти на следующий раз якогось другого хлопця
Ей, ей, ти куди?
Не вилазу.
і дівку ту спарувати собі.
Та йди на землю.
Опа.
Це
Що там?
Все висадив.
Нікітине хозяйство по сравнению з Кристининим. То я ж хотіла познімати.
А, ну, знімай.
Це Нікітина живність. <laughs> Нікітина живність. Да? Да? <laughs> Хлопці. Хлопці. І одна дівка. Така, яка я не пам'ятаю. Та подивитися можна. Подивимося. Щас вам сіна всього дамо. Ух, лапой стукає, бачиш? <laughs> Як заєць. Та кролям трохи, щоб вони ж його не перецей.
Сунь туда, на ту сторону його. Туда, на ту сторону, щоб не возле клетки. Да.
Сіна і там цей морква, буряк дамо. Ото можеш, Кристина, піди з тої, з ялинки гілки пооблами, щоб і нутріям, і кролям кинуть. Та трошки, то ти багато даєш.
Нормально її.
Вони ж перепортять тільки.
Нічого. Хай гризи.
А позвонь там кому.
Гризи, що ти на мене дивишся?
Цю кукурузу, да? Коля?
Тем ні. Та їм же ж треба цю поставити.
Коробку.
Коробочку якусь, мабуть.
То багато сіна їм. Отбери трохи пучок. Отбирай.
Я думаю, що так, щоб вони пожарили.
Та не треба їм нічого, то вони затопчуть потім. Це багато. Зараз воно буряка, моркви. І хай їдять. А там каші зварим, то на вечір каші дам. Вкусно сім? Ця.
Як вона лапками бере ту гілку, цю іголку, не? Не. <laughs> Гризе її.
А ну, де ти? А ну на, візьми. Це попробуй.
Буряк воно краще бери їж.
Ну, кажи, йди отсюда, а.
І вони ж бояться ще.
Це попробуй, бояться. Де вони?
Гарбузів треба достати буде з цього.
Де ви там? Ей! Де ви заховалися вже? На ось, ось, дивись. О, воно, кажи, воно.
А не видно.
А де остальні? Надо так приучать, щоб вони с одной, да, с одной стороны, щоб їли, а
Я на одном месте.
Ага, діли з іншої. А ну дай я поки стану поснімаю.
нема на чому порізати, куди його положити.
Я закиньте коробку.
Оце вони наверх лізуть, оце вони там і будуть вигризати, і воно буде ще забивати.
Де?
О, туди наверх лізуть. Ти пам'ятаєш, як ті у нас лізли?
Ну та хай гризуть. Там же железом дальше все оббито, нічого їм не буде.
Їм надо якусь колоду буде потім отрізати.
Щоб гризли.
Сверби.
Да, наламати гілки, щоб вони гризли. Що ти? <laughs> Що ти прискакав?
Ага.
Чого ти лапой б'єш? Ти чого б'єш лапой?
Де?
Морковки ось. Тоже туди положу.
Ну, буряк тупче воно.
Угу. Зуби які. Зуби які поховалися. <laughs>
О.
А не багато, щоб вони не це.
Та не багато, кожному по морквинці, та хай лежить.
Оце тоже интересно.
Та є вже ж і втіх, і втіх є.
А то й сіна. Вилазьте.
Ну то ложи.
Обзнакомитесь. Будете гасать. Та хватить їм.
Ну, та що ж я його назад піду до дерева ложить.
Так, ще пару морковок витримав.
<laughs>
Хай сидять топчуть.
Іди до морковки буряка. Води надо.
Та якщо їм буряк даєм, то йому води особо і не треба.
Не, ну все равно раз в день тепленько їм пить надо.
Що? <laughs> Ну, ні, вони сіно. Та вообще в углу забилося.
Та кролі більш сіна їдять.
Кролі, да, а ці ось. Іди бери в ручку, гризи. Бери у лапку. Лапкою бери. Чого ти дивишся на мене? Бери лапкою їж.
Ну дай їм тоді моркву положу, може будуть.
Каже, то у мене лапки маленькі. Ні, воно кусок отгриз. Отгризає кусок, в лапку бере. Ой, каже, смакота. А те щось сидить перелякане і не їсть нічого. Забилося там. Ці їдять, а той ні. У кролів одне забилося сидить, і у цих воно одне сидить.
Ну та поки привикнуть.
То оте, мабуть, кусюче саме дике. Ці їдять. От і що кусається. Ой, які жевжики. Сонце. Ну, ті там позабивалися. Такі, що більш сміливіші, то їдять. Мені так нравиться, як вони куски этой лапкою, да?
Ага. Рукою держи і їсть.
Ага. Надгризає їсть.
Їж, їж, наїдай пику. <laughs> Такий прикольно.
Привіт. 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 Я цьому дядькові кажу, я щось кажу, така сентиментальна стала. Кажу, раніше якось все одно було там м'ясо та й м'ясо держиш. А зараз, кажу, так привикаєш, кажу, мені так шкода їх. А він каже, ну то позовете, каже, я їх це. <laughs> Я сам, каже, все зроблю. Та ні, каже, чоловік зроблено. Тільки що їх шкода ж.
Ну, то на листочок сіна вибрав якийсь.
Тільки що їх же ж потім шкода. Ну, м'ясо є м'ясо. Воно ж не на дереві росте. Тільки що воно ж таке гарненьке.
Бачиш, пирій не їсть, якийсь бур'янець взяв другий.
Їж.
А, знакомляться, будуть їсти. Ця топче воно. Така. Мені все одно, що ви там дивитесь чи не дивитеся, да? <laughs> А я...
І та вона та, що в уголку теж щось лазить, дивиться.
Хай лазять. Оце що вони почнуть так, як ті дирки вигризати. Оце як дорветься до одної дирки і почне вигризати.
Я вигризаю, як буде десь вгорі вигризати, то ще наб'ю сітки.
<laughs> Ми тоді, як тримали, ото клітки порозбирали ці. О, Господі. Чого ти бігаєш туди-сюди? Ще й головою підкидає. Носиться. Порозбирали ж всі клітки. Кролятники, клітки. Под нутрії такі ото клітки були железні варені. Думали не тримати, а це я прям загорілась. Нікіті сказала, він, ма, я теж хочу.
Не поняв, а сірий де вже всі на заліз?
Да? Да, полізла в сіно. А ця ось. Фотомодель прига щось. Ті сидять, воно гля. А ця красня. О, і ті почали гризти. І ті почали гризти.
А що їх провезли? Воно ж поки не цей. А зараз все обнюхає, облазе.
Дівки, диви, які любопитні. Хлопці сидять, дівки, да, любопитні.
А це сіра дівка?
Оце да. О, вже урчать починає. Мені нравиться, як вони кашу їдять. О, вже й, бач, і до качанів попробуй.
Ну, кукуруза йому щось, їй щось не дуже.
А, побачимо. Так що таке у нас хазяйство. У нас вчора дощ цілий день був, я ж казала. І черв'яки повилазили, лазили по всьому дворі. Черв'яки.
Ну, якось коли завтра вже виходить.
Де? Що? Колонку розбирати? А завтра яка погода буде? Завтра вроді як шквали, то ці еті. Сьогодні поки сонечко може розібрати її зробити. Переодіться вже зробити її, щоб вона вже не муляла, не травила. Ото буряк в літню кухню.
Та ні.
А, ну на віран, щоб не померзло.
Зараз ось приморозки підуть, і воно померзне, його викине.
Ну там мінус 10 морозу. Вночі.
Іди ворота закрий.
У мене нарциси, тюльпани повилазили. Ці дикі гіацинти, що Ксюха давала. Тут такі, звісно, на грядки. Ось, гляньте, які вже повилазили. Все вилазить. Тут ось такі нарциси з тюльпанами теж полізли. О, знов, та задовбали вже. Тихон, ти вже нагулявся? Ти прийшов поїсти? Хлопець в загул пішов, являється тільки раз в день поїсти. Веня, ні. Кристина, треба в Лізи поприбирати. А Тихон загуляв. Гуляка. Загуляв. Ось які полізли на грядки. І ось морози вночі будуть. Вдень невеликий, а вночі то прямо таки гарний. У мене тут по всій грядки гриби. Отам під персиком, де корінець винограда, гриби. Отам воно за черешнею в углу гриби. Отой воно пеньок, весь в грибах. Лізуть і лізуть ті гриби. І тут усьо. Дивіться, що робиться. Все теж лізе. Балістика на нас.
У нас своя сирена.
Угу. Та він уже четвертий день виє.
Його, видать, прив'язали, він був не прив'язаний, а це прив'язали. Йому нудно.
І він, мабуть, ще і в хаті був, а це його прив'язав під порогом. Алка, видно, його виводить, щоб він прогулявся з хати, бо воно Алка вийшла, він ходить. Чи ходить, а він виє. А він не привикший. Не виє. Ну, хоч травки дать зелений кролям нельзя, а нутріям. Нутріям все одно. Мені так подобається, як вони оце беруть лапками.
Ну, каже, шмакота. А? Що, ні? Не понравилось? Сіно краще. Бобер. Ай, бобер. Ти бобер. Да? Ти бобер. Це як зубочисткою в зубах <laughs> тим сіном. На голову виліз. Нікіта кросівки собі купив New Balance, це він в них їхав. 2,5 тисячі заставила. Мати, що? Кажу, та купляй, ти що, кажу, не заробив? Робиш, кажу, получаєш зарплату, купляй. То довольний такий. І взяв сало ще такого по 30 гривень. Кажу, морозилки повно сала. А я хочу такого. Ну, таке невеличке, як ми беремо. Люди, о, це хіба сало, тоненьке таке по 30 гривень. Сальце. Ось таке. Можна і рулет робити. Ну, і каже, я так буду гризти. Таке по 30 гривень. Товсте сало 50, 70. Таке. Таке ось. Як ми любимо. Набрав пів морозилки сала, він каже, я хочу свіжого. Крістіна дістала мені фарш, розморозила і дістала перця, томатної пасти. Начиню сьогодні перчика зроблю, бо так ото доїдали те, що було, а там холодець той в морозилку поклала, а потім так з лікарні приїжджали, дістала в кастрюлю швиденько, макаронів кинула, цього зеленої цибулі, перч чи цього кропу і такий легенький супчик їли, доїдали. В общем, то горошку зеленого накидала такий супчик, то макаронів і таке ото супчики швиденько-швиденько, бо цілими днями по лікарням. То не було коли й готувати, це треба наготувати, бо Нікіті завтра вночі іти. Це він перший день в п'ятницю був, в ніч, в суботу прийшов, а то цю неділю, що це була, то в першу ходив день, а з понеділка, оце завтра, то буде в ніч ходити. То хоч проще, за день свіженьке наготувала, та й рано вставати не треба.
А хлопці дістали знову. Полетіла груша у нас все-таки. Нова груша, скільки вона у нас була там, 2 чи 3 місяці. А це взяли вже білу цю грушу. Вона наче товша, чим чорна. Вже білу взяли. <clears throat> Грушу. Не доставала, що не дивились?
Так, ти быстро така.
Ну, то я думала, що не стали. Так що такі справи. А ми цілими днями по лікарнях з Кристиною таке накрутили з тими МСЕКами, з тими документами.
Тут да, ні воздух не виходить, ні вода не виходить.
Груша ціла.
Ну води він набратий. Повний води. А давлення нема.
А що ж тоді? А що ж тоді? Та ніхто нічого не знає, як його правильно робити. Позбирали, попроходили, тепер будемо чекати дзвінка, коли там буде все готово, коли той МСЕК буде. Боже, такий дурдом. І цей, хай хлопці крутять, я трохи порозповідаю вам, що до чого. Щось хотіла сказати. І зараз можна, якщо ви по догляду за людиною з інвалідністю, і у вас закінчується срок довідки, вони ж даються на півроку, але зараз, правда, вже дають на рік, можна вже на рік давати. Якщо у вас закінчився срок, а ви ще не переоформили, то до 7-го місяця можна переоформляти, поки ви чекаєте там МСЕК, по догляду можна переоформляти. Но зараз новенькі вже еті, щоб вам лікар дав цю довідку по догляду, вам треба заплатити в касі по безналу 310 гривень. Раніше не платили, а тепер за ці довідки ви платите 310 гривень, щоб лікар видав вам цю довідку. І що там іще? Та багато там чого нового, непонятного, і вони всі толком нічого не знають. Така нервотрепка, що я вам передати просто не можу. Багато. Не пам'ятаю вже просто, що до чого. Це таке, що основне треба знати. А так і в мене зараз каша така в голові. Може, щось згадаю, та потім іще скажу в відео, як що і куди.
Воно там, як это, ні воздух, ні вода, нічого не тече.
Ні.
А що ж воно тоді? Що, опять оця автоматика щось?
Ні.
А що?
В бакі воздуха нема.
Просто водою заповнене.
Видно, через сосок може спустило, і все. А вода його набрало.
Веня, тікай отсюда.
А, ну, значить, тоді груша порвата. Ну, в принципі, вода б текла, якщо б була груша порвата.
Що що? Если б груша була порвана, вода б біжала.
Ну, коротше, таке, хлопці будуть розбиратися, крутитися, що воно дивиться, що воно до чого. Задовбали. Оце як почнуть світло виключати, оце включили, вимкнули, така вічна й проблема. Прошлий раз, як оце вмикнули, вимикнули, поміняли насоси, автоматику, і цей раз опять проблема з тим клацанням. І вже ж стоїть оцей же ж, що не должно. Оця що ця штука. І все одно щось не так. Кожного разу.
Ага. Маленький.
Так що все, так, поки вам кажу пока-пока, до наступного відео. Щось буде новеньке, буду показувати.